Всім привіт! Це смарт-проєкт «Коло мами». З вами я, мама Олена. І сьогодні ми поговоримо про круїзи на розкішному лайнері. Це відпочинок, який може подарувати вам та вашим рідним і близьким радість та найяскравіші емоції. Щоправда, більшість із нас вважає, що таке задоволення може собі дозволити лише дуже-дуже заможна людина. Чи дійсно це так? Дізнаємось від людей, які вже неодноразово бували у таких подорожах і знають, як перетворити мрію на реальність. Це топ-лідери клубу «inCruises» Юлія Турчик. Вітаю, Юлія.
Вітаю.
Це Наталія Лєбєдєва і Юлія Лукашова.
Вітаю.
Вітаю.
Вітаю вас у нашому колі.
Дякую.
Отже, для кого і для чого був створений клуб «inCruises»? Розкажіть нам, будь ласка. Певно, пані Наталія розкаже.
Е, Ви знаєте, клуб inCruises е, вже є на світовому ринку вже понад дев'ять років. Він був створений е, американцями, і це перший єдиний членський клуб міжнародного масштабу, який діє по системі підписки. В нашому клубі вже більше мільйона шістсот тисяч людей, які з двохсот семи країн світу. І ви знаєте, мене дуже вразила саме місія клубу. Е, Вона полягає у тому, щоб дати людям можливість різного соціального статку, різних фінансових можливостей бачити цей світ не тільки самому, але й відкривати його нашому найближчому оточенню, нашим рідним, нашим діткам, друзям, батькам. Тому це най-, надзвичайно гуманітарна місія полягає в нашого клубу.
Ви так гарно сказали, що це є можливість для усіх. Єдине, що не всі знають про таку можливість. І сьогодні ми їм розкажемо, вірно?
Так.
А, тож, ви особисто як дізналися про клуб «inCruises» і чому вирішили стати його членом?
М, е, Ну, я е, за рекомендацією дуже гарної своєї знайомої Юлії, яка сьогодні також тут, е, тому що я завжди мріяла своєю сім'єю подорожувати, показати світ своїм діткам і м, навіть не думаючи, приєдналася в таку прекрасну команду.
Так. Не пожалкували?
Ні, ні разу.
А ви як дізналися про цей клуб? Так само за рекомендаціями?
Так, за своєю хорошою знайомою, яка е, мріяла подорожувати, яка дізналася про ці можливості і поділилася зі мною. Тобто у нас від серця до серця, від е, друзів до друзів. Тобто у нас по рекомендаціям, по, по, як я проговорила вже, да, від серця до серця ми передаємо можливості один одному.
Угу. А як довго ви вже є членами клубу?
Е, ну, я являюся вже чотири роки в клубі, е, з них два як партнер.
Угу. Як партнер. Ще пояснимо, да, як, <laughs>
Так.
<laughs> Ще цікава тема.
що це означає.
Так, звичайно.
Топ-лідер, партнер, да, дуже цікава тема.
Да.
А ви вже довше, певно.
Я п'ять з половиною років, і всі п'ять з половиною років я для себе визначила, що я буду не тільки подорожувати, а й будувати бізнес, тому що хотіла відкрити такі накопичувальні рахуночки, які дають можливість з вигодою подорожувати, і для своїх, в першу чергу, дітей.
Угу.
У мене два сина, і саме тому я прийняла рішення будувати тут партнерську таку мережу і запрошувати людей. П'ять з половиною років.
Я чотири.
Угу.
<laughs> Я як дізналася, да, я одразу приєдналася, потім Юлічка приєдналась, і так ми за чотири роки побудували вже велику команду.
Чотири.
Команду, так.
Є така чудова команда у Вінниці, до вас можна звертатися і отримати більше інформації. От пані Наталія вже сказала, що inCruises – це не лише про подорожі, не просто таке собі е, туристичне агентство, так, яке відправляє людей у подорож.
Так.
Це можливість як подорожувати, так і е, працювати, так, вести власну
Так.
Звичайно.
справу. Все правильно?
Так, так. Так, ви знаєте, у нашому клубі є кілька можливостей. Можна бути просто членом клубу, мати можливість, е, обирати в першу чергу з двадцяти одної тисячі пропозицій круїзних напрямків на нашій інтернет-платформі самостійного бронювання, тобто у нас сайт букінг самостійного бронювання. І от, е, ви зазначили, що туристичне агентство, ми якраз саме не є турагентами і туроператорами, да? І це в цьому наша фішка, тому що людина може за чашкою кави разом зі своєю родиною чи з друзями обрати подорож своєї мрії, знову ж таки, з двадцяти одної тисячі пропозицій круїзів, але у нас не тільки круїзи, у нас більше ста сімдесяти двох тисяч пропозицій готелів, курортів, резортів. І ще нам приємно, що кожного року, року компанія додає на платформу ще продукти. І в цьому році нам додали також триста тисяч туристичних, е, пакетів тур-екскурсій. Тобто ми це все можемо обрати за чашкою кави, не ходячи в туристичні агенції і в тур, е, до туроператорів. І в нас дійсно є, е, можливість бути членом і заощаджувати, накопичувати собі, планувати свій час, свої фінансові ресурси і мати вигідність двадцять п'ять відсотків. І також у нас є інша, інший продукт – це, е, будувати бізнес, купити собі партнерську ліцензію, е, і розпочати власну справу по всьому світу. Ця партнерська ліцензія коштує всього-навсього дев'яносто п'ять доларів. І ця пропозиція зараз надзвичайно актуальна, тому що, е, в зв'язку з подіями в нашій країні дівчатка, жінки пороз'їжджалися, і наш бізнес можна вести в будь-якій точці земної кулі, маючи телефончик і інтернет-з'єднання, і будувати дійсно прекрасну мережу в двохсот семи країнах світу. Тому це все робиться за рекомендацією і завдяки мобільному зв'язку.
Нічого собі, такі перспективи просто вимальовуються тут. Ну, я впевнена, що багато хто навіть про це не знає, що є така можливість, і це так просто розпочати такий бізнес, отримувати задоволення і ще й подорожувати.
Так.
То ви на сьогодні вже є топ-лідерками клубу. Що це означає топ-лідер? Є член клубу, а є вже топ-лідер.
Да. Бо це якраз те, що стосується партнерської програми, коли а, людина відчуває, що, що їй цікава ця діяльність, що вона хоче ділитися цими можливостями, вона хоче розвиватися в цій сфері, і тоді вона, <clears throat> вона будує свою команду. І команду можна будувати от завдяки інтернету, завдяки телефону по всьому світу. І коли в партнера приєднуються партнери, нові члени клубу з різних країн, з різних міст, і тоді ви об'єднані одною справою стаєте, ну, як топ-лідером, да, людиною, яка а, показує приклад, да, і м, запрошує людей з різних країн доєднатися до такої прекрасної діяльності. Топ-лідери у нас мають можливість заробляти хороші кошти, і це можна так а, озвучити, що це починаючи із п'ятисот доларів і до ста тисяч доларів на місяць. Тобто і такі лідери є у нас в Україні. У нас є дві жінки, два топ-лідери, які мають хороші статки, хороші, хороші команди по всьому світу, і вони своїм прикладом показують те, що людина з будь-якої професії, да, з будь-якої соціальної там сфери діяльності, а маючи величезне бажання, трудолюб, трудолюбія, да, в принципі, а, і е, сміливість, терпіння, може досягти тут, ну, великих висот.
Мгм. От ви так згадали, що є дві жінки, топ-лідерки, які дуже вже досягли таких вершин. А передача наша «Коло мами», переважно це аудиторія, це мами, які не знають, як можливо змінити професію, так, чи хочуть розпочати нову справу. І а, їм це дуже, думаю, цікаво. Є така можливість, от ви е, роз'ясните детальніше. А цікаво, чи можуть чоловіки доєднуватися, чи є серед ваших колег чоловіки, які також успішні?
Ви знаєте, у нас так цікаво побудований бізнес, його ж можна будувати в будь-якій точці земної кулі. І якщо, от, скажімо так, наші слов'янські, да, країни в основі своїй це мають лице жінки, да, то такі команди, як Іспанія, Італія, Пуерто-Ріко, в них якраз чоловіче обличчя, тому що, як вони кажуть, що вони будують бізнес за келихом вина. І знаєте, так як у вас дуже класна назва «Коло мами», тут саме дійсно можна регулювати і будувати свій бізнес під ті потреби, які треба закривати в сімейному житті, ну, в побутовому житті, так? Тобто людина може планувати свій час, так? Це достатньо дві-три години в день працювати, коли ти, коли дітки твої зайняті там чи сплять, чи в садочку, чи ще десь. Да? Тобто для цього є дуже багато переваг, є безліч маркетингових матеріалів в нашому онлайн-кабінеті. У нас є як внутрішньокомандні навчання, так і внутрішньокомпанії навчання. Тобто оця діджиталь, діджиталізація у нас на нашому онлайн-сервісі, вона просто, ну, масштабує бізнес і дуже в цьому допомагає. Сайт перекладений на п'ятнадцять мов, нам не треба знати п'ятнадцять мов, для цього є всі маркетингові матеріали, які ми можемо надсилати в будь-яку точку земної кулі тій людині, якою мовою вона спілкується.
Мгм. Тобто боятися не варто, що ні- не вмію, ніколи в такій сфері не працювала, звертатися, і ви, в принципі, дасте таке навчання необхідне.
Звичайно.
Мгм. Зараз хочу запропонувати коротеньке таке відео, подивитися а, круїзи, у яких ви побували, і далі продовжимо нашу розмову. Проєкт «Коло мами», і сьогодні ми говоримо про морські круїзи на фешенебельних лайнерах і також про бізнес, який може розпочати, власне, кожен охочий. Дізнаємось, як це можливо саме для вас від топ-лідерів клубу «inCruises» Юлії Турчик. Юлю, <laughs> ще раз вітаю, Наталії Лебедєвої і Юлії Лукашової. Отже, щойно ми переглянули ну, такий коротенький, малюсінький ролик, але вже стільки в мене є от запитань. Розкажіть, в яких круїзах ви побували, що ви бачили?
Е, Я побувала всього два рази, але в мене ще все попереду.
Угу. Всього два рази.
Да.
Нічого собі, хтось тільки мріє один раз в житті побувати.
Да, ну так сталися обставини, що ві- м, спочатку війн... коронавірус, потім війна, тому тільки два рази.
Угу.
Але е, перший раз я була Грецькі острова, е, Італія, ем, Хорватія, п'ять міст і три країни. А цього разу, це буквально м, два тижні назад я тільки м, приїхала додому, е, європейські країни, е, Іспанія, Італія, Франція. Е, Дуже було цікаво, і тут лайнер був набагато масштабніший, шикарний.
Ще про лайнер поговоримо, але враження вже отримали.
Да, да, <laughs> ну, враження дуже.
Тобто декілька країн одразу могли відвідати, так?
Да.
А ви, пані Наталі?
А я була вже в п'яти круїзах, і ви знаєте, кожного разу, коли ми плануємо свої подорожі, ми маємо можливість на нашій інтернет-платформі обирати кожного разу різний напрямок, кількість днів, які країни, міста ми хотіли би побачити, з ким ми хотіли би побувати, клас каюти, тобто все-все-все. І от перший мій круїз були це Грецькі острови, другий мій круїз було це Середземне море, третій мій круїз це було Червоне море, Саудівська Аравія, Іорданія, Е, Четвертий круїз мій був — це Єрусалим, це м, е, Італія, Греція. І п'ятий круїз — це була Перська затока. Але я хочу, так як у вас територія коло мами, да, у вас така, ну, і ми в четвертий свій круїз, я бабуся, в мене є двоє онучат.
Угу, так.
Ну і зараз ситуація, коли наші чоловіки займаються с- е, справою тою, якою вони повинні займатися, мої сини, я з внука, з внуками поїхала в цей круїз. Це незабутні враження як для дітей, так і для нас, тому що, знаєте, це була моя мрія показати цей світ не тільки моїм дітям, але й внучатам. Хочу сказати, що дітки після круїзу, вони надзвичайно, вони інші, вони приїжджають з круїзів інші, їм не треба розказати, навіщо їм вчити англійську мову. Вони надзвичайно соціалізовані, тому що для них є різного формату ігрові кімнати, різні заходи, де працюють з ними аніматори, це і дитячі басейни, і гірки, і все-все-все. І мої внучатка вже зараз мене знов питають: бабуся, коли наступний круїз?
Наступний круїз, таке гарне запитання <laughs> до бабусі. А ви, пані Юлія, де побували вже? Поділіться.
Я була в чотирьох круїзних подорожах і от чекаю п'яту в вересні місяці. А перша подорож – це була Північна Європа, я була з донькою. Друга – це було Червоне море. А третя – це були Норвежські фьорди.
Угу.
Четверта – це була Перська затока. І от п'ятий ми забронювали вересень місяць, це Грецькі острови, острів Мальта і Іспанія, і Португалія. Тобто кожного разу, відкриваючи букінг, ми дивимося, що ми ще не побачили, що ми хочемо побачити, хто хоче з нами відкрити ці нові країни, на якому лайнері ми хочемо поподорожувати, тому що на нашій базі є чотирнадцять круїзних ліній, да, у яких є флот кораблів двісті п'ятдесят лайнерів. І ці лайнери можна обирати. <laughs> І ми в цей раз їдемо великою компанією з дівчатками, з дітками, і їм було важливо, щоб там були горки, щоб це був аквапарк.
Нічого собі.
І ми підбирали лайнер саме такий яскравий, цікавий для досугу для дітей. Ось тому це в очікуванні, да, в такому предвкушенні нової, нової подорожі.
А що цікавого відбувається на лайнері? Вже, пані Юля, у вас свіжі такі <laughs> спогади. І що вас вразило взагалі, як ви тільки його побачили?
Ну, ну, в першу чергу мене вразила масштабність. М, Там це як місто на воді. Там є все, як для дорослих, так і для діток. Е, дискотеки, театральні шоу, які кожен день ти ввечері під-, приходиш на тре-, театральне шоу і бачиш щось нове. Ем, Там для діток горки, футбольні корти, тенісні корти, лего-клуби. Ну, все, що, про що тільки можна мріяти.
Ж такі прекрасні краєвиди, що можна снідати і дивитися на, на море, так?
Є все. Дуже красиво. Да, да, дуже красиво. І
Угу. Е, можливо, ще ви добавите, що ще відбувається на лайнерах?
Ну, ви знаєте, для мене було надзвичайно цінним те, що круїзний відпочинок – це от поєднання от такого от пляжного відпочинку, тому що, як зазначила Юлечка, що там є і басейни, і джакузі, і аквапарки, і все-все-все. І змістовного відпочинку, коли кожного ранку лайнер прибуває в то чи не інше місто тої чи іншої країни, і ми виходимо і знайомимося, беремо чи екскурсію, чи самостійно до того готуємося в Гуглі, питаємося, що би ми хотіли побачити, які такі знакові місця. І вже виходимо і ввечері повертаємося у цю розкіш і комфорт, і можемо насолодитися оцими всіма розвагами, які готує для нас кожна круїзна лінія. Як Юлечка зазначила, що вже чотирнадцять круїзних ліній. От для мене це було дуже цінно, що це от за такий короткий проміжок часу. Ну от у нас в букінгу є від двох днів до кругосвітньої подорожі можливість обрати круїз. Ми зазвичай плануємо там сім ночей, вісім днів. І от за цих сім ночей, вісім днів ми можемо побачити три-чотири країни, а в них п'ять-шість міст. От уявіть, скільки, скільки ми всього можемо побачити за такий короткий період. От для мене це було дуже цінно, що не просто лежиш собі під одним басейником, під одною пальмочкою і все, а що ти дійсно маєш можливість знайомитися з світом.
Це дійсно захоплює, це такі враження. Певно, словами це не передати.
не передати, це бачення.
Це треба побачити на власні очі. Емоції набагато будуть яскравішими, вірно?
Так.
Відчути.
Відчути.
Відчути обов'язково.
А чи вплинуло членство в клубі inCruises на ваш підхід до подорожей загалом, до відпочинку взагалі? Вже пані Наталя почала говорити про це, що це не просто лежати собі і дивитись в небо.
Да, я продовжу відповідь на мій особистий відпочинок і на якість відпочинку це дуже вплинуло. До знайомства з клубом я подорожувала, ну, автобусний тур, пакетним туром, там Єгипет, Турція. А питання, як побачити набагато більше, тому що, ну, бюджет, можливо, і на той час, і взагалі, і можливості по часу, да, багато в рік подорожувати, щоб бачити багато місць. Питання в мене було завжди. І коли е, мені розповіли, що завдяки круїзному лайнеру, який як готель <laughs> возить тебе, переміщає з одного міста в інше місце, при тому, що ти в комфорті знаходишся, тобі не потрібно ночі їхати, знімати готелі, шукати, де перекусити. Це все вже настільки сплановано і організовано на круїзному лайнері, що ти просто туди приходиш, Розкладаєш свої речі в каюті. Каюти теж можна обрати по бюджету, по краєвидам. І кожного дня ти бачиш і відкриваєш для себе нові міста. І це дійсно впливає і на якість, тому що ти бачиш рівень відпочинку, це luxury відпочинок, це преміум класу відпочинок. Ти знаходишся в оточенні людей з різних країн. Це настільки цінно, коли ти чуєш різні мови, і ти можеш і англійську свою підтягнути, чи там італійську, якщо ти вчиш, да? Ти можеш спілкуватися з цими людьми і бачити а, їх в житті, як вони відпочивають, що це такі самі люди, які в них звички. Ну, тобто це, а, це ще таке і навчання, да, соціалізація для дітей взагалі, як Наталя проговорила, що діти дуже змінюються. Дуже. Тому про якість, про рівень, а, це вплинуло а, на мій відпочинок, ну, перевернуло, да, скажімо так, з ног на голову, розуміння взагалі про те, як можна відпочивати.
Угу. Тепер ви хочете лише так відпочивати, це зрозуміло. Багато хто нас зараз послухав, так дивляться і вже кажуть, я хочу, як можна доєднатися до вас, до вашої команди, що для цього треба, розкажіть.
Перейти по силочці.
Угу. Дуже просто, просто зателефонувати вам, так?
Да, звертатися до нас, ми підскажемо. Да.
Да, у нас клуб за рекомендаціями, у нас закритий
Да.
Тобто ви зараз рекомендуєте, по суті.
елітний. Так, <laughs> у нас закритий елітний клуб, в який можна потрапити за рекомендацією тієї людини, яка, від якої ви почули інформацію.
<laughs> Так.
Да? Тобто, от, е, в-, запитували, як ми приєдналися до клубу. Якщо дівчаткам, е, вони отримали рекомендації від, е, знайомих людей, я отримала рекомендацію від незнайомої людини. Тобто мені прийшла просто смс на телефончик, запрошую вас прийти послухати про можливості гарних відпочинку. І я, як свідома людина, я завжди приймаю рішення, я піду послухаю, потім повизначаю, що мені з тим робити. І от, е, саме для наших глядачів сьогодні ми також запрошуємо вас, е, звернутися по телефончикам, да, якщо когось зацікавили наші пропозиції, і отримати інформацію, отримати оце реферальне посиланнячко. Це наш інструмент, який ми можемо по різним месенджерам в любу точку земної кулі відправити, і людина з любої країни чи з сусід по кімнаті приєднатися до нашого клубу за нашу рекомендацією.
Тобто, насправді все просто, всі далі деталі, як заробляти, ви розкажете вже особисто. Так буде і приємніше, людина може задати такі особисті вже далі запитання.
Так.
Так? То чому варто спробувати доєднатися до клубу inCruises? Бо хтось може думає, якщо вже доєднаюсь, вже не зможу вийти, може, з клубу цього. Може таке бути? <laughs> Чи ні? Чи ніхто вже не захоче виходити? Чому ви радите приєднуватись до вас?
А, тому що це відкриває багато можливостей. А, завжди можна спробувати і потім розуміти, що з цим робити. А, бути відкритим до пропозицій, які приходять в життя. І коли є можливість спробувати відпочити з родиною в такому а, варіанті, да, то можна спробувати, якщо сподобається, будемо подорожувати разом, будемо планувати. Якщо людині, ну, ну, кожного свої вподобання, да, скажуть, ну, ми спробували, не хочемо. Будь ласка, можете <laughs> не подорожувати. Тобто у нас по бажанню. Якщо це є покликом, да, душі, от, подорожувати, відкривати світ, мати оточення, ком'юніті, спілкування з людьми, які так само дивляться на цей світ, то, будь ласка, якщо людині не цікаво, ну, значить, <laughs> значить, їй цікаво щось інше. Може, продовжить хтось?
Ну, <laughs> ну, е, ну, я думаю, тому що е, круїзні відпочинку по м, досліджене, дослідженню ЮНЕСКО являється один з комфортним і безпечним, так, по змістовності.
<laughs> Безпечно. Да.
Тому чому б ні, да.
Тому варто спробувати втілити мрію в життя, так?
Да, і, да. І статистика річ дуже <laughs> упряма, да? Тому що от, по, знову ж таки, по багаторічним дослідженням ЮНЕСКО, да, як Юлічка зазначила, комфортний, безпечний, luxury, і дев'яносто один відсоток по статистиці планують наступні подорожі саме на круїзних лайнерах.
Угу. Тобто варто спробувати.
Так.
Так.
І по, і по нашій особистій статистиці, да, от всі люди, які м, приєдналися, ми подорожуємо, ми плануємо і відкриваємо нові країни.
Дякую вам. Да, будь ласка. Отримуєте задоволення, ще й користь маєте з
Так, звичайно.
Так, пізнаємо світ.
цього, так? Дякую вам за таку цікаву розмову. Є над чим порозмірковувати. Нагадаю, сьогодні ми говорили про морські круїзи на фешенебельних лайнерах разом з клубом inCruises. Нашими гостями були топ-лідери клубу. Це Юлія Турчик, Наталія Лебедєва та Юлія Лукашова. Смарт-проєкт «Коло мами». Гарних вам подорожей!
Коло мами смарт-проєкт для сучасних батьків. Лайфхаки та рекомендації спеціалістів. Історії успіху супермам, які надихають.